У вівторок у Славутичі висадився культурний десант, військовий оркестр п'ятдесят дев'ятої О М Р Б імені Якова Гандзюка та соліста гурту «Корупція» Михайла Крупіна.
Гоп, стоп! Їдемо на Білгород.
На рахунку культурного десанту понад дві тисячі концертів на лінії фронту, військових госпіталях у деокупованих українських містах.
Ще вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає разом. А лента набої подавай, український повстанче, бою не відступай. А лента набої подавай, український повстанче, бою не відступай. А ворог атакує і б'ється, що відсил, юнак кулеметників вправно косив, а лента набої подавай, український повстанче, бою не відступай, а лента набої подавай, український повстанче, бою не відступай.
Поки що я хочу вам подякувати, що ви тут, в Славутичі. Подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які боронять наші кордони, які сьогодні в самому пеклі на передовій. І тим, які на кордонах, і там теж непросто. І тим, хто готується замінити тим, кого сьогодні, кому сьогодні найважче. Всім, всім, кожному на своєму місці я дякую. Дякую вашим обличчі, в ваших особах, всього колективу, ну і, звичайно, невеличкі подарунки від Славутича. Ці, е, ви мені допоможете, а я трошки розкажу, що це. Це шеврони волонтерського легіону Славутича. Я думаю, ви точно можете доєднатися до нашого волонтерського легіону. Я вам дякую за це. Цей е, пакуночок – це годинник Славутича. Зазвичай, коли ми його даруємо, ми кажемо, треба дивитись на нього і думати, що я ще можу зробити для цього міста. Але цей випадок унікальний. Я хочу, щоб ви дивились на нього, і він точно покаже час нашої перемоги. І тоді ви дивитесь на нього і кажете, о, час збирати валізи, їхати до Славутича на концерт, на концерт перемоги, як ми з вами й домовились. Так і зробимо. Звичайно, подяка від нас офіційна, без цього ніяк, і прапор Славутича, який, який вже підписаний для перемоги. Але з вашого дозволу я його залишу там в залі, в холі. І кожен, хто сьогодні в цій залі, може долучитись, залишити свій підпис, і тоді ви його заберете. І не забувайте після підпису трошки задонатити, щоб допомогти нашим захисникам. Я вам щиро всім дякую, що ви сьогодні в Славутичі. Я впевнений, що ми сьогодні отримаємо масу крутих емоцій.
У свою чергу культурний десант подарував нашому місту свій прапор із автографами.
Окрім військових талановитих е, Залучає також багато цікавих особистостей, творчих людей. Ну, наприклад, тут є автограф е, Сковка, тут є автограф Бумбокса, тут є автограф, ну, Міша Крупін, до речі, він сьогодні з нами, так що да-да-да. А є дуже багато цікавих імен, а, із The View, ну і так далі. Тобто це теж для вашого міста, бо ми тут були, ми от зафіксували цей момент, ну і потім, звісно, вже будемо формувати склад, з яким ми зможемо до вас завітати. Так що дякую вам, дякую вам, дякую вам.
Ніч уже за пагорбом, сонечко так лагідне, бо матуся лагідне. Тече вода бистрая, де твоє намисто, де, де твоє намисто, де, де його згубила, та з ким тут так бавилась, не кажи мені, не кажи. Чекав до світання, ти все не приходила, знаю, де була, не кажи.
Сюрпризом для глядачів стало й те, що один з учасників оркестру – славутичанин.
В нашому колективі є творчий локомотив, який родом з вашого міста. Михайло Сарана! Дякуємо вам за Мішу! Міша, ми тебе всі любимо. Не кожному з нас випадає щаслива карта, та тим, кому випало жити, радіти варто.
Ближче до середини концерту був проведений аукціон, у якому розіграли прапор культурного десанту з автографами зіркових учасників, які підключаються до десанту на різних виступах: Миколи Сергія, Світлани Тарабарової, Саші Чемерова, артистів Ліги сміху та інших. Після десятихвилинної завзятої боротьби найбільшу суму
сімсот доларів. Продано! Yes!
запропонувала Марина Катамай.
У другій частині програми виступив Михайло Крупін, який виконав кілька пісень, у тому числі і найсумнішу за мелодикою та радісну за змістом.
Ой, що робити? Ай, на-на-на-на-най, сумна новина, ай, на-на-на-на-най. Путін помер, Путін помер, за... Ось і добре тепер. Через тисячі років розбудіть мене, це буде не мій світ, лише його копія. Небеса наелектризовані у моїх очах, ніби намальовані лиш вогни. Про мене знають, знають небеса, наді мною літають, тають. Друзі, підніміть ваші руки до небес. Я хочу побачити вас всіх. Наше небо буде вільним. Наша країна буде вільною. Ми все відвоюємо.
Але, напевно, найбільше підспівували його відомому хіту.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсни, у нашому місті, у кожному місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у кожному місті, а з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті. Slavutich, ви найкращі! Slavutich, я вас не чую! Ось так добре, ось це Slavutich. Ми ще заспіваємо разом цю пісню. Разом зі мною цю мрію здійсни. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у кожному місті, а з нею і очікувані добрі вісті. У нашому місті, у нашому місті. Дякую вам.
Ближче до кінця концерту провели ще один аукціон, на якому досить об'ємну гільзу за сім тисяч гривень отримала іще одна славутичанка. Майже дві години тривав концерт, в якому вдалося зібрати шістнадцять тисяч сто десять гривень та сімсот доларів. А у фіналі глядачі та культурний десант сфотографувались разом. З безпекових міркувань інформація про проведення заходу була обмежена.